Вас на моєму каналі про життя, і сьогодні хочу поговорити про таку цікаву тему, як і які подарунки дарувати. Я маю на увазі не в родині, а зовсім незнайомим людям чи друзям. Ну, під зовсім незнайомими людьми я маю на увазі, от зараз багато людей переїхало до Німеччини жити і запитують, що подарувати німцям, який подарунок зробити. Так само це стосується, в принципі, і друзів, тому що ну, треба розуміти, як вірно вибрати подарунок, щоб він прийшов, прийшовся до душі і не змушував людину почувати себе дещо незручно. Незручно відносно подарунка може бути із, пов'язано із різним статусом фінансовим. Є люди дружать, спілкуються, але в когось, наприклад, зараз фінансів менше, а в когось прямо достаток. І от та людина, яка в достатку, дарує своїм знайомим, друзям такі, ну, подарунки, скажімо, фінансово по ціні набагато вищі, чим е, ті люди можуть собі дозволити. Подарунок річ, звичайно, приємна, але для більшості людей е, це виявляється таким, знаєте, трошки некомфортним, тому що це ставить людину в, як, в якусь беззалежність, і потім у відповідь людина повинна подарувати, вона себе так відчуває, ну, щось на такому ж рівні, але вона не завжди це може собі дозволити. Тому і подарунки краще дарувати, от якщо ви це знайома, хороша подруга, то от спостерігайте, що людині дійсно подобається для душі, тому що ми часто оцінюємо це із власних вподобань. А людина може мріє там отримати книжку, або фарби якісь хоче вона, наприклад, навчитися малювати, або, ну, ще щось таке, що їй, ну, являється якоюсь невеликою мрією. Хтось полюбляє, наприклад, якісь такі дрібнички приємні, да, фігурки, там, сувенірчики, хтось їх не полюбляє. І для людини, ну, це таке не, непотрібна річ в домі. Тому треба на це звертати увагу, просто так поспостерігати на, на, за своїми знайомими, друзями. І, в принципі, найкращий подарунок, якщо жінці, то, я думаю, квіти. Якщо не знаєте, що, якщо це ваша класна подруга, то покладіть їй просто краще відкритку і гроші, вона собі придбає те, що їй хочеться. Це якщо ви дійсно знаєте, що їй хочеться, чи другові, то ви можете це подарувати. Подарунки ж у зовсім іншій країні, з іншою ментальністю, взагалі треба обережно вибирати, тому що Треба розуміти, що являється тактовним у формі подарунку, що являється, ну, непри, ну як, неприйнятним. Тому рекомендую, в принципі, в Німеччині всі, отут такі більшість людей з радістю приймуть такий подарунок в стилі handmade, якісь е, е, витвори ручної роботи, от таке цінується. Це не до, повинна бути якась коштовна річ. Ну, солодощі, ще це може бути щось сувенірне таке, ну, підбираєте вже по ситуації. Але це не повинно бути щось таке фінансово занадто дороге. Якщо це люди, які, в яких ви живете, то ви можете просто спекти торт, якщо печете, чи пиріг, і там ще щось, якусь штучку таку приємну добрати. Але не треба заморочуватись надто якимось чимось таким, що подарунок повинен бути такий, який, ну, узагальнений, скажімо, який більшості людей приємний. Я маю на увазі так для, для чужих людей, от, наприклад, якщо біженці живуть в Німеччині, то так. А для своїх знайомих, тому що ми часто не задумуємося, що іноді ми своїм подарунком можемо людину обтяжити. Тому на це теж треба звертати увагу, якщо у вас є фінанси, дозволяють щось купити дороге, то якщо ви даруєте це людині, яка за вас бідніша на даний момент в фінансовому плані, то може краще підібрати подарунок, який буде відповідати її статкам, тому що, ну, дуже часто це людину ставить не в зручне становище, про це сказати вона не може, але, як виявляється, багато людям це якось трошки неприємно, воно їх, ну, тому над цим треба вам думати і підбирати такий дарунок, який буде на добру пам'ять, необтяжливий і приємний. Дякую, що послухали. Якщо ця інформація цікава, ставте вподобайку, підписуйтесь. На все добре!